Хлопці, від яких залишилася тільки кров. Кров у склянках. Усе, що залишилося від 11 молодих хлопців, яких 4 листопада 1943 року на центральній площі Калуша привселюдно розстріляли гестапівці. Нацисти жорстоко вбили юнаків, яким було від 14 до 19 років, та батька одного учня. Розстріляли тільки за те, що всі вони були членами ОУН. Ось імена розстріляних: Євген Вагіль із Загір'я, Ярослав Глушко з Перегінська, Богдан Келебай із Загір'я, Петро Келебай із Загір'я, Іван Когут із Підгірок, Євген Коломиєць з Калуша, Йосип Країнський з Калуша та його батько Михайло Країнський, Юрій Мандрик з Калуша, Микола Мельник з Брошнева, Ігор Полатайко з Перегінська, Мирослав Сагайдак із Загір'я. Того дня у Калуші був базар, і площа тоді називалася Ринок. Люди вже розходилися, була четверта година, як над'їхала машина, і з неї почали викидати хлопців. Гестапо вкотре вирішило влаштувати показовий розстріл. Людей змушували ставати навпроти школярів та дивитися на те все. Як згадує Василь Яшан у статті «Трагедія калуських учнів», збитих до крові і скатованих тільки в білизні, засуджених привезли вантажним авто. 10 гестапівців скинули їх з автомашини брутально, так, як це вони вміли, і поставили до розстрілу під муром. Бідні діти були вже спокійні. Їхні вимучені і знеможені тіла уже не мали сили протестувати проти насильницької смерті. Комендант Калуського відділу гестапо Вільгельм Асман прочитав вирок смерті за виступ проти Німеччини. Перекладач переклав українською, засуджені перехрестилися. Надійшла команда, за нею постріли, і 12 тіл упало на землю та обагрило її своєю кров'ю. Хто ще виявляв ознаки життя, діставав додатковий постріл з пістолета в серце від Асмана. Під час добивання гестапівець ще й погрожував, що всіх, хто хоче України, чекає така сама доля. Тіла забрали на ту саму автомашину і вивезли у невідомому напрямку. І родини навіть не дізналися місця вічного спочинку замордованих.
Рідні загиблих на очах у нажаханих людей збирали кров у склянки і пляшки, поки вона стікала крижаними тротуарами, щоб потім поховати у могилах замість своїх дітей і братів. У роки незалежності площа отримала назву Героїв в честь загиблих студентів торговельної школи. А біля будинку номер 5 встановили пам'ятний знак. Сліди страшного злочину там можна бачити і сьогодні. Діри від куль досі бережуть на собі металеві двері колишньої пивниці. Дивляться один одному в вічі герої минувшини та сьогодення. Щодня тут запалюють свічки, несуть квіти. Перехожі, похиливши голови, витирають сльози і тихо моляться за вічний спокій полеглих та повернення додому живими тих, хто зараз під вогнем.